Коли згоряють ночі місячні, А ніч і місячна сліпа, Коли навколо голок тисячі Під світлом місяця-серпа, Я бачу матір, як з кімнати Вона проходить на балкон І нумо жати, то сапати... Йде місяць-сапка в її сон. Всі обсапає тротуари, Усі асфальти, всі мости, Обгортує всі снива й чари Від темноти до ясноти. Щоб все росло, що народилось, Щоб все незрошене зросло, Аж поки сонячне світило Веселе виплесне весло. А на світанку йде в кімнату І ставить сапку, хтозна-де, І котить казку волохату Клубком гарячим до грудей, Втирає внучці ніжні соплі, Та ж туга висне, як мана. Вже й я стаю, мов корч картоплі, І обгорта мене вона.